Не знаю.
В пакете желтом, нет? Нема, не видно, нема.
Не знаю.
Так, давай я буду.
А вон, вон. Если что, мы в прямом эфире.
Все в прямом эфире паковать сам будешь. Дай я ехать.
Да. Так. Поехали по списку. Всім привіт. Пакуємо посилки. Причому робимо це прямо на новій почті. Так. Продуктова посилка. Продуктова. Чай. Все. Печиво. В общем, сначала мы разгребаем сообщения, потом составляем списки сообщений ваших, потом составляем <laughs> сами сообщения, то есть пакуємо посилки.
Що відправляти?
А посилки пакуються сьогодні військовим, багатодітним родинам, тобто дитячого дуже багато, і людям похилого віку. Ну, от, щоб ви розуміли, <clears throat> щось тут куплене, а щось прислане вами на нову почту. Що? Це от, наприклад, термобілизна, бачите? Це піде військовим на заявки.
Це комплект медикаментів. Це теж піде воєнним на заявку. Це, бачите, це теж воєнним іде на заявки. А от це набор, допустим, уже составлений. Це набор, вообще, щоб ви розуміли, йде в СІЗО. Да, в СІЗО. Там сидить 19-річний хлопчик, за якого мені написали. Він сидить без батьків і сидить за те, що він що зробив? Украв генератор, ой, украв акумулятор на заброшеному підприємстві, і йому дали 2 года. Якби він украв гумпомощі ешелон, як Єрмак, він би був чиновником. Якби він украв автомобіль, який General Motors передав на ЗСУ, як Кирил Тимошенко, він би був чиновником. Але він украв акумулятор на старому заброшеному заводі. Значить, що? Йому треба дати 2 года. Пацана немає батьків. І мені написали люди, куди відправити, кому відправити, хоча б щось. Ну, я йому відправив печиво, зубні щётки, пасти. Десь ще пакунок. Ковбасу, сосиски, кетчуп, майонез. Там теж люди. Ну, от і виходить, що ми допомагаємо воєнним, ми з вами допомагаємо діткам, тому що купуємо багато чого дитячого. Ми з вами допомагаємо людям похилого віку і переселенцям. І не забуваємо про людей, в яких нема самого головного – свободи, СІЗО. Там теж люди. Всім велике дякую. Буду виходити з ефіру, бо я все-таки на новій почті буду пакувати. Всі, хто присилає посилки, номер нової почти 4 на номер 067 34 8737. Всім велике спасибо. Ви самі бачите, де ваші посилки. Ось. Це все на новій почті зараз відправляється. Ну, хто хоче допомогти фінансово, пожалуйста. 53 75 41 14 04 99 11 22. Будемо пакувати. Миру нам усім.